Створення доступних та зручних умов отримання адміністративних послуг у Кривому Розі є пріоритетом у роботі міської влади та безпосередньо Центру адміністративних послуг «ВІЗА». У кожному районі Кривого Рогу для зручності наших громадян розміщені територіальні підрозділи Центру «ВІЗА» «Центри дії», що повністю відповідає критеріям територіальної доступності центру надання адміністративних послуг, встановлених на державному рівні. Перелік послуг, які наші містяни можуть отримати, звернувшись до будь-якого територіального підрозділу центру, постійно зростає та включає на сьогодні п'ятсот тридцять одну послугу різноманітного характеру. Це одинадцять комплексних послуг, серед яких є малятко та ай ді чотирнадцять, запроваджених на державному рівні, та дев'ять місцевих пакетних послуг за життєвими ситуаціями. Е, хочеться трішки похвалитися. Наприклад, наша пакетна послуга народження дитини стала своєрідним прототипом для створення державної послуги «Є малятко». Чим корисні і зручні пакетні послуги? Наприклад, послуга народження дитини. Щоб не бігати по іншим інстанціям, по різним інстанціям, новоспечені батьки, щоб зареєструвати своє маленьке чудо, можуть звернутися лише з однією заявою до адміністратора центру і отримати повний спектр послуг щодо її реєстрації. Таким чином, допомогу може отримати, не виїжджаючи за межі свого району чи місця роботи. Послуги, які... Давайте тепер перейдемо до послуг, які користуються попитом у наших територіальних підрозділах, у наших замовників. Тобто, по-перше, це видача дозволу ордера на видалення зелених насаджень, видача свідоцтва про право власності, видача ордера, ордера на жиле приміщення, перевірка цільового витрачання аліментів, прийняття рішення про зміну адреси об'єкта нерухомого майна, реєстрація місця проживання та його декларування, послуги у рамках урядової соціальної програми «Прихисток». Послуги у рамках урядової соціальної програми «Прихисток», компенсація витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб та подання відповідних повідомлень про розміщення внутрішньо переміщених осіб, реєстрація права власності та бізнесу, прийняття повідомлення про пошкоджене майно, надання відомостей з єдиних державних реєстрів. До речі, нагадуємо нашим містянам, які прихистили у себе внутрішніх переміщених осіб, що з першого по п'яте число кожного місяця ви подаєте документи на компенсацію витрат за житлово-комунальні послуги. Але виключенням щодо послуг, які надаються у територіальних підрозділах, наразі є три послуги. Поки що, наголошуємо, що це поки що, це реєстра... державна реєстрація шлюбу, надання електронних довірчих послуг і видача посвідчення, видача або обмін посвідчення водія. Це тільки надається у головному офісі центру «ВІЗА». Слоган міста довжиною в життя – це про наш Кривий Ріг. Тому чекаємо на наших замовників послуг у кожному куточку нашого міста.